До Бердичева приїхав цирк, а це завжди море глядацького захоплення від яскравих номерів, дресированих тварин, кумедних клоунів та усміхнених артистів. На арені все виглядає саме так, тож для багатьох цирк, власне, і є кругла сцена, де проходять вистави. Але зворотній бік палатки Шапіто є не менш цікавим. Розповісти про себе і про те, що ховають за кулісами, погодились працівники Запорізького мандрівного цирку «Вікторія». З приїздом артистів Бердичівський парк став схожий на циганський табір. Тут знаходяться вагони, що слугують житлом, тварини, які хоч екзотичні та поводяться по-домашньому, і люди, в яких важко впізнати отих яскравих особистостей, що з'являються на сцені. Першим там з'являється конферансьє, шпрехшталмейстер або ведучий. Саме він задає публіці потрібний тон.
Не могу сидеть на одном месте, и мне нравится ездить, мне нравится смотреть, как люди улыбаются. То есть часть работы заключается в том, что ты даришь людям улыбку. И эта часть работы мне больше всего нравится. И из-за этого я работаю в цирке. Я не всегда с развязанным языком, иногда работаю по озвученному тексту, иногда уже можно и поимпровизировать. Все зависит от людей, от их настроения. У меня мали- очень маленький опыт, я как бы только решил себя попробовать в этом деле и еще так бы сильно как бы не пытался зави- как-то завести народ. Конечно, хочется как-то симпровизировать, но пока я еще боюсь. Но еще все впереди, только начал, начал работать полгода, вот именно ведущим работать. Просто надо немножко будет как-то прочувствовать людей. Когда чувствуешь людей, тогда будет намного проще работать.
Доки триває виступ, до наступного вже готують атрибути. Цим займається обслуговуючий персонал. Дмитро Рященко розповідає, як він прийшов у цирк і в чому полягають його службові обов'язки.
Во время номера вынести реквизит артистам, забрать вовремя. Ну и в зале подсказать людям, где находятся их места, где находится, ну, расположение зала. У меня работал старший брат здесь, ну и пригласил меня типа, в гости. Ну, мне понравилось, так я уже пять лет катаюсь в этом цирке. Ну, привлекает того, что общение с людьми, по разным городам мы ездим. Ну, вот, ну, красиво просто, искусство есть цирковое.
Вікторія мандрує Україною цілий рік. На цілий рік працівники, артисти і техперсонал залишають свої стаціонарні домівки і живуть на колесах. Часто кочовим способом життя заражаються рідні мандрівників. Ірина Б'ялківська – одна з них.
Есть все, что угодно. Он меня завел в цирк, и, и да, и сюда, в смысле, где он работает. И говорит, э, вот ты можешь, говорит, со мной поехать? Мы говорю, о чем бы нет. Сразу так согласилась почему-то. Понравилось. В цирке мне понравилось. А люди очень хорошие, и все.
А как вот хозяйство, например, вести, там, постирать, вот проблем?
С водой проблем нет, потому что постоянно на каждом месте есть вода, и, и свет есть, и все что угодно.
Мандрівний стаж Анни – дев'ять років. Спочатку їздила з батьком, який працював у цирку адміністратором, потім зустріла другу половинку.
С мужем в цирке познакомились. Он был артистом.
Я просто работала в цирке. Потом стала ведущей. Теперь в декрете.
Ну, поначалу было трудно, было непривычно, там не хватало, там ванны, еще.
Поначалу, наверное, было проще, потому что, ну, изначально была сама, не было мужа, детей, ты к этому привык. Но ничего, это ведь не самое главное, ванна и <laughs> условия эти все. Главное, что дети есть, муж рядом, работа есть.
Старшій доньці п'ять років, вона вдома з бабусею, розповідає Анна. Нікіті лише десять місяців. Малюк подорожує разом із цирковими батьками. Як вдається у постійних дорогах доглядати за дитиною?
Ничего, нормально. Дети там маленькие, они ко всему привыкают. Да, есть, конечно, неудобства, но ничего. Зато это интересно. Дети очень много видят. Те, которые сидят дома, они, допустим, столько не видят. И каждую неделю там новый город, новые впечатления. Ну ничего, приспосабливаемся к такой жизни.
До вистави лишаються лічені хвилини, тож, здається, артистів для спілкування шукати марно. Але до знімальної групи виходить артист клоунади Дмитро, який не боїться спізнитися на свій номер.
Я уже давно работаю, в образ вхожу очень быстро.
У цирку клоунів називають «ковровые». Це пішло з тих часів, коли на арені стаціонарних цирків забирали килим, а в той час клоун мав веселити публіку. Дмитро у цирку п'ять років.
Я сам родом из Донецкой области, город Артемовск, занимался в цирковой студии. Потом по воле случая попал в цирк. Поначалу работал номер в паре с партнером, эквилибр на катушках. Ну, жизнь так сложилась, что пришлось стать коверным, клоун. В простонародье. Мой партнер ушел к любимой. Вот, а мне нужно было выбирать, или ехать домой, или оставаться в цирке. Чтобы оставаться в цирке, нужно было на тот момент стать коверным. И так как у меня неплохо получалось, я решил продолжить эту деятельность.
А ось і сам директор, точніше один з них – Андрій. За сумісництвом – клоун. Чоловік дозволив подивитися на своє помешкання. Воно виглядає цілком придатним для життя – з водою, електрикою, телевізором, плитою, меблями і навіть домашньою кішкою. За кілька хвилин Андрій наносить грим. Його, каже, можна придбати у спеціальних магазинах. Шкірі не шкодить і легко змивається. Поступово директорове обличчя набуває вигляду, від якого важко стримати посмішку. Лишається вдягти костюм, погладити кішку, випити чашку кави і можна виступати.
Стал коверным чисто случайно. Работал в цирке в другом жанре. Потом так получилось, что ребята коверные уезжали работать за границу, и м, то есть некому было работать. Пришлось выручать ситуацию временно, скажем так. Начал работать, потом понравилось, как бы, скажем так, влюбился в эту профессию. И так по сей день.
Ця пара на арені – дружина Андрія та його брат Дмитро. Хлопці закохалися в цирк із дитинства. Інакше не можна, коли твої батьки – артисти. Шість років тому в родини виникла ідея створити власний цирк «Шапіто». Назвали його на честь матері – Вікторія. Тепер він мандрує містами. Зупиняється де на кілька днів, де на кілька тижнів. І кожного разу з новою програмою та артистами. Останні працюють за контрактом. Родзинка цього візиту – різноманітні тварини, включаючи носух, верблюдів та страусів. Усім їм дає раду дресирувальниця із двадцятип'ятирічним стажем Тетяна Шакурова.
Дрессура это, это психология, это, э, это нужно понимать э, без слов, скажем так.
Возможно, ну как,
Вот как э, люди сходятся, пытаются друг друга понять с животными, так как мы на разных языках Поэтому это чистая психология.
словами разговариваем.
У кожному місті працівники цирку вирушають на пошуки їжі для тварин. Її запасають і на час переїзду. Дресирувальниця вважає, що з тваринами працювати легше, аніж з людьми. Вони завжди показують свою справжню суть і намагаються зрозуміти, чого від них хочуть. А якщо це не одразу виходить, тварин ніколи не карають, а от хвалять завжди. У цирку хіба що пінгвіни не працюють, каже Тетяна, і то через те, що клімат їм не підходить. А так навчити трюкам можна будь-яку тварину. З ними регулярно проводяться репетиції, а перед виступом чотириногих артистів причепурюють. Давши останню виставу, цирк починає складатися і тим же вечором залишає місто, аби з ранковими променями сонця прибути в інше. І знову дарувати людям радість, викликати в них захоплення, ховаючи своє справжнє обличчя, настрій, побут і турботи за кулісами.